Я маю відповідальність за фінансове забезпечення своєї родини, і я ставлюся до цього дуже серйозно. Приїзд до США дав для мене більше можливостей знайти роботу, і я пишаюся тим, що роблю. Коли COVID вперше з'явився в моєму місті, я продовжував працювати, попри те, що знав, що можу захворіти. Я повинен був забезпечувати свою родину. Від мене також залежало забезпечення моєї громади харчуванням. У зв'язку з специфікою моєї роботи мені одному з перших зробили щеплення, а моя дружина отримала вакцину через кілька тижнів. Ми знали, що нам потрібно залишатися сильними та здоровими, щоб продовжувати забезпечувати своїх дітей. Двоє наших дітей потребують нашого захисту. Ми робимо все можливе, щоб вони виросли і колись створили власні сім'ї. Ми відправляємо їх до школи, ми вчимо їх своїм традиціям. І коли настав їхній час, ми зробили їм щеплення від COVID. Щеплені діти рідше заражають інших, і це допомагає таким магазинам, як мій, працювати і надалі, щоб я міг продовжувати займатися своєю справою. Якщо мої щеплені діти захворіють COVID, малоймовірно, що перебіг їхньої хвороби буде серйозним, або вона матиме довгострокові наслідки. У них буде майбутнє, над яким я так наполегливо працюю. Я хочу, щоб мої діти були частиною нашої громади зараз і тоді, коли вони виростуть. Я хочу, щоб вони забезпечували інших так, як забезпечував їх я. Їм зробили щеплення від COVID, тому що це був найкращий спосіб їх захистити. Мої діти – це майбутнє моєї громади. Тому, коли я захищаю їх, я захищаю кожну школу, кожен бізнес і кожну родину на довгі роки вперед. Захистіть свою дитину, захистіть суспільство, вакцинуйтеся.